Вітаю вас, діти! Продовжуємо працювати та розглянемо сьогодні тему «Різні види ґрунтів, необхідні для вирощування розсади». Діти, давайте пригадаємо, що таке ґрунт. Ґрунт – це верхній, пухкий родючий шар землі, де ростуть рослини, мешкають тварини та інші організми. Це шар землі, що забезпечує рослини необхідними поживними речовинами та повітрям. Його товщина не однакова у різних куточках нашої планети – від кількох сантиметрів до двох метрів. Отже, діти, розглянемо основні складові субстрактів для вирощування розсади. Перш за все, це різні види торфу. Більшість професійних субстратів роблять на основі торфу низинного, який дає ґрунтосуміші великий вміст гумусу, та верхового, пухкого та легкого, що забезпечує необхідну повітряпроникність та водоємність. У пухкому торфі коренева система будь-якої розсади чудово наростає. Що ж таке агроперліт та вермикуліт? Та навіщо його використовують? Це природні матеріали, які при обробці високими температурами набувають пористої вологоємної структури. Це екологічні та біологічно чисті матеріали, які роблять субстрат легшим, структурованим, не дають йому злежуватись та покращують здатність субстракту утримувати воду та пропускати повітря у зону коренів. Коли ви розглядали субстрат, ви могли бачити білі дрібні шарики, схожі на пінопласт. Це і є агроперліт. Крупний річковий пісок. Його використовують як розпушувач. Він добре пропускає воду та повітря. Пісок попередньо ретельно промивають та обробляють від домішок та забруднень. У піску не розмножуються патогенні мікроорганізми, тому його навіть у чистому вигляді можна використовувати для пророщування насіння та укорінення живців. Компост, дернова або листова земля. У готових субстратах органічний компост, торф, він забезпечує біогумусну складову. Якщо немає можливості купити потрібний торф, беруть компост. Молоді рослини дуже вразливі до хвороб, і компост потрібно обов'язково дезінфікувати.
Кокосовий субстрат. Пухкий, волого- та повітропроникний. Це волокна оболонки кокосового плоду. Він чистий, не мав контакту із землею, тобто навіть теоретично не може бути заражений патогенами. Дуже хороший для пророщування насіння та укорінення. Розсада у ньому ніколи не уражається чорною ніжкою. Кокосове волокно додають у субстрати для розпушування та продається в пресованих сухих брикетах. Брикети заливають водою, і вони збільшуються в обсязі в чотири-шість разів і більше. Добрива для розсади. <clears throat> Готові субстрати додатково збагачені добривами. На початковому етапі росту до появи справжнього листя надлишок добрив може навіть зашкодити посівам. У домашній суміші землі для розсади можна додати спеціальні комплексні добрива при приготуванні субстрату і підживлювати розсаду в міру її росту. Дезінфекція ґрунту. Якщо субстрат ви виготовляєте самостійно вдома, то складові компоненти обов'язково потрібно дезінфікувати. Компоненти, що входять до складу ґрунту, потрібно прогріти в духовці, або ж обробити інсектицидами та фунгіцидами, або ж проморозити. Якщо температури низькі, то ймовірність загибелі непотрібних мешканців ґрунту висока, а структура ґрунту від цього покращується. Якісний ґрунт зазвичай складається з трьох-чотирьох компонентів. Прикладом гарного ґрунту для розсади є суміш піску, верхівкового і низинного торфу у співвідношенні два до одного до одного. Це означає, що потрібно взяти якусь мірку, совок чи банку і змішати дві частини піску, одну частину верхівкового торфу і одну частину низинного торфу. Суміш така виходить пухкою і пористою, сприятливою для росту коренів. Інший варіант ґрунтосуміші – компост зрілий, пісок і дернова земля у співвідношенні трьох частин компосту зрілого, чотирьох частин піску і трьох частин дернової землі. Отриманий ґрунт просівають і прожарюють. Прожарювання проводять заздалегідь, щоб до часу посіву була можливість відновити корисну мікрофлору. Добавка вермикуліту поліпшить пористість ґрунту.
Діти, домашнім завданням вам буде записати у зошит, яке значення піску для вирощування рослин. Дякую вам, діти, за увагу.